Доброго здоров'я, пані і панове, мене звати Микола Вересень. Субота сьогодні, шабат. Ну, є декілька думок, якось вони виникли, не знаю, випадково, мабуть. Ну, перше, це можлива зустріч, про яку всі пишуть, але довести це мало ймовірно. Я маю на увазі можлива зустріч у Стамбулі між Путіним Зеленським за участю, можливо, Ердогана і Трампа. Путін – це людина, яка називає себе президентом Російської Федерації. Зеленський – це людина, яку обрали українці в 2019 році. А Ердогана теж обрали, і Трампа теж обрали. Так що от така історія. І чи важлива вона? Ну, я, в принципі, припускаю, якась можливість є, але дуже-дуже-дуже невелика. Я би не давав більше 20%. Ну, мої такі прості вульгарні думки полягають в тому, що Путіну воно не треба. А Путіну воно треба все більше і більше треба, але поки що таке враження, що до вересня, перепрошую за зухвалість, йому це не знадобиться ще, тому що є ще в порохівницях порох. Дай їм Боже смерті цим порохівницям. Ну, але така можливість є в якому сенсі? В тому сенсі, що може якраз оточення Путіна йому скаже, давай якось щось думати, бо з економікою проблеми. Тут питання не в військових справах, а в економіці. Хоча подекуди вже третій тиждень надходять повідомлення про те, що то там, то там спорадично, досить так нерегулярно, але українці створюють якісь неприємності для Росії, якісь контрнаступальні дії, щось відбувають якісь села. Ну, коротше, така нічия триває. І якби фронт ніби стабільний, я сподіваюся, принаймні на це. А от у Росії дійсно є проблеми, якщо взяти, подивитися, колись ми присвятимо це думкам про це і в економіці, і військовій сфері, і так далі, і так далі, якийсь час. Але зараз все говорить про те, що осінь настає. От за місяць буде осінь, і це буде вже замість, як я вже казав, замість російської руської весни буде російська осінь. А це вже така штука неприємна. Тому якщо це все скласти разом, то може Путіну захочеться припинити війну, призупинити війну. Тепер, що може пропонувати Зеленський, в чому його, очевидно, підтримують і Ердоган, і Трамп? Путін сподівається, що Ердоган і Трамп будуть на його боці, а Зеленський, безперечно, сподівається, що на його боці, ну, на боці України, ну і так далі, і тому подібне. Але головне це наполягати, мені здається, треба на припинення стрілянини. От треба припинити стріляти, як колись сказав ще в 20-му році пан Зеленський сам, коли був, ні, раніше, в 18-му, 19-му, коли він ще не був президентом. Потім він зрозумів, що це не допомагає <laughs> припиняти стріляти, треба навпаки, щоб Україна більше стріляла. Але факт полягає в тому, що дійсно от далі вести переговори. От далі буде далі. Спочатку припиняється стрілянина, а далі ми, у нас делегації, посередники чи безпосередньо і так далі, і так далі. Я думаю, що на цьому буде зосереджений сам Зеленський. Я сподіваюся, що він зараз обдзвонює лідерів інших країн, бо у кожного лідера, я думаю, що і в Україні такі люди є, фізіогномісти, психологи, психіатри і так далі, і так далі. Тобто люди, які вивчали Путіна, очевидно, що завжди і розвідки, і різні інші інтелектуальні центри, вони вивчають лідерів інших країн. Немає значення, Путін це чи не Путін. Хтось вивчає Зеленського, хтось вивчає Зеленського і Путіна, хтось вивчає африканських лідерів, ну, залежно, які візити кому, куди треба їхати. І перед тим завжди якась така довідка, я навіть читав колись ці довідки, хто це, як це, що йому приємно, що йому неприємно, що треба говорити, що за всіх умов не треба говорити. Так от, оскільки Захід має більшу історію, більший досвід, то, мабуть, там дзвонити в Лондон, і в Париж, і в Берлін, і в Вашингтон, і спитати, а от що ви думаєте, як говорити з Путіним, щоб все ж таки, ну, якби переконати його, я не знаю, налякати його, щоб він припинив стрілянину. Безперечно, це жахливо для Путіна, тому що він не досяг всіх своїх хотілок, як кажуть росіяни. А значить, він не виграв. А я завжди кажу таку фразу, що я розумію, що перемогти Росію дуже важко, але будь-яка нічия буде на користь України. Це важливо. Отже, така історія є, і я думаю, що на цьому треба зосередитись. Більш того, я думаю, що треба, щоб українці сказали про це американцям і туркам по дипломатичних каналах, що давайте припинимо стрілянину, а потім будемо розбиратися, потім буде у нас делегації, будемо в Швейцарії, або в тому ж Стамбулі, або в Об'єднаних Арабських Еміратах, або в Катарі, або де ви скажете, будемо вже тоді говорити про те, що таке життя після стрілянини, що таке життя після гарячої фази війни. Оце дуже важливо. Я думаю, що нам треба зосередитися на цьому. Принаймні, у мене нема всієї інформації, але у мене в голові те, що є, я от вам це зараз це пояснюю, тому це важливо розуміти, що просто припинити стріляти на цьому етапі – це важливий момент. Дати спокій. Я думаю, що от зараз на Київ треба постукати по дереву. Отут у мене є якісь у мене дерева, що по Києву якось не стріляють. Я думаю, що це домовленість через шпигунів чи через дипломатів, не знаю як, що Українці не будуть стріляти по Москві, по околицях Москви можна, а росіяни не будуть стріляти по Києву. Ну, по столицях не стріляють. Значить, по околицях можна, і ми бачимо, що навколо Києва теж вибухи є. Ну, і може по Москві вирішили не стріляти. Це теж гарний знак. Значить, договороздатність в Кремлі якась є. Тобто вони якось, попри бажання багатьох українців і мене, зокрема, лупанути десь по Кремлю, але тоді вони почнуть лупити по Києву і по Банковій, і по Печерських пагорбах. Ну, коротше, от таке у мене враження, що десь домовилися. Чи американці допомогли, чи турки, чи хтось ще допоміг, що давайте будемо якось в столиці не буде. Хоча, знаєте, сьогодні може прямо взяти і прилетіти. І сьогодні було десь 2 години тому сигнали тривоги були. Друге, це скандал навколо НАБУ і САП, Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Є два законопроекти, один невідкладний президентський, другий відкладний депутатський. Нарікань поки нема, я не знаю, чи читали його вже, чи він є десь бодай в доступі, щоб депутати мали б до нього доступ. Не знаю. Але подивимось, поки крику нема великого. Значить, мабуть, ну і НАБУ і САП вже якби дали зрозуміти, що вони не проти цього закону. Окей. Значить, вщухла ця історія, і слава Богу, що вона вщухла, да, людина зробила помилку, людина виправилась, суспільство показало, що воно міцне, і суспільство показало, що воно не радянське і не російське, тим більше. І це дуже важливо, а ще важливіше, що це не просто суспільство, а молода частина суспільства, що означає, що молодь вже прищеплює собі оці риси, які були і в 2004-му, і в 2014-му, 13-му, 14-му роках, коли люди виходили на Майдани, і це така ініціація молоді української. Важливо. Я знову можу повторити, я не переконаний, що умови існування НАБУ і САП призведуть до зменшення корупції, але, ну, якщо суспільство вважає, що це важливо, і це теж важливо, да, і не тільки українське суспільство, і західне, і західні лідери, і так далі, ну, значить, хай буде так, як люди вважають за потрібне, це в цьому ніякої проблеми я не бачу. Ну і останнє, знаєте, я згадую свої довоєнні ефіри на різних каналах, і я завжди казав, що от таке враження, що тільки коли бомба прилетить, українці отямляться. І досвід показує, що бомба прилетіла, і більшість українців отямилась, і вже і в НАТО хочуть, вже і в Євросоюз хочуть, вже і те хочуть, і розуміють, що Росія – це ворог, вже розуміють, що треба говорити українською мовою, ну і так далі. Коротше, оці всі дуже прості речі, які для якоїсь кількості людей, може не для більшості, але для такої достатньо енергійної меншості, вони завжди були зрозумілі і про НАТО, і про ЄС, і про українську мову, і про ворога в ліце Російської Федерації. Це все очевидно після того. Але є люди вперті, і я дивлюсь, зараз продовжується ця дискусія навколо того Арестовича. А вже і люди продовжують деякі його підтримувати, свідки Арестовича продовжують існувати, підтримують. І тоді в мене питання, що ще треба зробити Арестовичу, щоб вони його припинили підтримувати. Ну от, щоб припинили підтримувати фразу «ми же браття», треба, щоб один брат кинув бомбу на іншого. А от що треба зробити з людьми, які продовжують, вже їх Арестович той обматюкав, вже сказав, які жахливі українці, вже він сидить з цією Літвіновою, Латиніною, і вони в два голоси співають пісню про диктатуру, про жах і так далі, і так далі в Україні. І, ну і, коротше, все, що говорить Кремль, те вони говорять. Дуже цікаво за цим спостерігати. От просто цікаво. Ну, може, треба, щоб Арестович приїхав в Кремль і почав обійматися, не кажу про більше, о, Господи, що я несу, з Путіним безпосередньо. Може, тоді таких людей стане менше, хоча я абсолютно переконаний, є люди, тепер модне слово, індоктриновані, тобто, коли у них домінанта одна доктрина, одна єдина. Нема нічого в світі, не дощу, не снігу, не погоди, не ситуації на фронті, не ситуації в магазині. Головна мета – це прекрасний Арестович. І я думаю, що зараз набіжуть ці свідки Арестовича і будуть казати, наскільки я говно. Ну, у нас же свобода слова, вони мають право говорити. Але що треба зробити <laughs> ще, щоб вони припинили, принаймні подумали, може, вони помиляються. Взагалі, це така красива історія і про того ж самого, про що я говорив, Зеленського, що якщо людина визнає, що він може помилятися, це все ж таки людина не мертва, вона жива, вона може думати, вона може аналізувати себе, вона може вибирати кращі дії, да, після того, як обрала гірші дії. Ну, коротше, це все важливо зрозуміти. Але я був трошки заскочений, я думав, що Арестович вже з порядку денного зник десь, і люди про інше думають, але ні, він ще існує. І якось дуже, дуже просто, і така, знаєте, проста історія. Ну, знаєте, коли вам більшості, я думаю, переважно, я думаю, 99,9% тих, хто зараз дивиться, не отримували пропозицію хабаря в $1 мільйон. От не отримували. А відповідно, якщо вони не отримували, то вони не знають, як себе ведуть люди, які отримують. От у мене враження, що і оці колишні прибічники України, а тепер очевидні вороги України, отримали таку пропозицію, і вони не, ну, людина слабка, як пише нам Біблія.
І вони взяли ці гроші, і це прекрасно, можна жити тепер на цей мільйон, якщо бути ощадливим. І от вони взяли, бо інакше зрозуміти це абсолютно неможливо. Це як тумблер якийсь, да, буквально людина йшла по дорозі про український рік, два, три, чотири, п'ять, шість, а потім за тиждень, два, три, місяць, два, три людина міняється. Ну, має бути якийсь поштовх. Значить, це, мабуть, треба з'ясовувати у психологів, у психіатрів, у психоаналітиків. І, ну, помер Зігмунд Фройд. Нема у кого спитати. Тому питайте у вересня. Я надалі збираюся відповідати на запитання. Зараз поки ще такої можливості у мене нема. І не скажу, що через якісь технічні обставини, просто я не хочу. Я готуюся до якогось більш широкого використання соціальних мереж, але поки я не схиляюсь до того, що це робити треба. Може, почнемо з вересня. На все добре, пані і панове.